Слава нашому Господу! 23 грудня 2023 року, це майже переддень Різдва, в Сполучених Штатах Америки один чоловік, його ім'я Глін Сімонс, отримав свого роду такий передріздвяний подарунок. Суд штату в його справі виніс оправдувальний вирок. Його відпустили з в'язниці. Цей випадок війшов в історію. Чоловік цей відсидів 48 років у в'язниці за злочин, якого він не скоїв. Йому присудили довічне ув'язнення за вбивство молодої жінки. І адвокати боролися за його справу. Після 48 років ув'язнення все-таки довели його невинуватість, і він вийшов на волю. Посадили його в 22 роки, і вийшов він на волю в 70. Без права на сімейне життя. Повернувся додому без пенсійного забезпечення, з хворобою і навіть без матеріальної компенсації за ущерб. І я собі думав, як це було йому проживати своє поламане життя, розуміючи, що його звинувачують у тому, чого він не скоїв. Людям властиво приписувати іншим людям якісь вчинки, яких ці не робили. Я думаю, що серед нас є не одна людина, яка в схожій ситуації потрапляла, була що в одній, що в іншій ролі. Що в одній, на жаль, що в іншій ролі. Напевно, є не один з нас, який потерпів на тому, що нас звинувачували в тому, чого ми і близько нас в думках не було навіть.
І разом з тим я розумію, що, напевно, не один з нас був в такій ситуації, коли ми комусь теж приписували щось, що ця людина, до чого вона була не причетна. Коли наша церква мала святкувати круглу дату, річницю, я зателефонував до одного пастора, який не раз був в гостях в нашій церкві, і хотілося так, знаєте, в це святкування запросити особливих, близьких нам друзів, щоб вони послужили словом. Я знаю, що в нього були в житті тяжкі часи, він був на вилученні свій час. І коли ми з ним спілкувалися, він каже: брат, ти знаєш, що я був вилучений? Та знаю. Його звинуватили в розтлінні неповнолітнього хлопця. А він каже, за той час, коли я був на вилученні, я переніс 2 інфаркти. Пройшли роки. Я не знаю, чому, можливо, сумління заговорило, і та жінка, яка була свідком в цій справі, яка його в тому звинуватила, вона прийшла і сказала, що цього насправді не було. Вона хотіла йому допекти. І він каже, мене оправдали, мене поновили, допустили до служіння, но, каже, вибач, по мені танками проїхали, я вже здоров'я не маю. Людям властиво приписувати іншим людям ті вчинки, які вони не скоювали. Але, знаєте, людина може помилятися не тільки приписуючи злі якісь вчинки, але і в доброму теж. Якось в одній місцевості провели потужну евангелізацію, хороші такі евангелізаційні заходи. Я знав служителя цієї місцевості, я так тішився за це мероприємство, яке було проведене. І я захотів так подзвонити, подякувати йому за цю справу евангелізації. А я набрав і кажу, от так і так, молодці, такі хороші відгуки, так потужно було проведено все. Він каже, я не знаю, я не чув, то не ми. І знаєте, я так розчарувався, думаю, краще б не дзвонив.
Бо я собі уявляв, що це от вони, чи це їхня церква зробила, молодці, так добре спрацювали, а почув, що це хтось інший. Ну, слава Богу, що хтось інший, але я думав, я здогадувався, що це були вони. І я розчарувався. Краще б я лишався зі своїми здогадами. Ви знаєте, от є такі моменти, коли я знаю і я здогадуюсь, це є різні речі. Я знаю, хто це зробив, і я здогадуюсь, хто це зробив. Це різні речі. Я знаю, чому ти це зробив, і я здогадуюсь, чому ти це зробив. Це різні речі. Так. Але бувають моменти, коли людина хоче залишатися на рівні здогадок. Тому що коли вона дізнається правду, правда може не співпасти із здогадками. І можуть прийти розчарування. Перше послання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, з 3 по 6 вірші. Пробіжусь, там тільки одна фраза нас буде цікавити сьогодні. Коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають, заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя – це зиск. Цурайся таких. І от сьогодні увагу хочу звернути на цю фразу, де згадується про здогади. Знаєте, інколи наші здогади, вони можуть підтвердитися. Добре це чи погано, це вже залежить від ситуації. Но інколи ці здогади є неправдивими, а деколи, як Біблія в даному випадку називає їх відверто лукавими. Лукавими, лукаві здогади. Здогади вимучують. Знаєте, коли мої дружина і дочка вже навчалися практично водінню вже на нашому автомобілі домашньому, був час, коли я сидів поруч і дивився, щось підказував. Но прийшов час, коли треба відпустити вже.
У вільне плавання, як кажуть, самого відпустити. Я їм завжди казав на початку, як приїдеш, обов'язково зателефонуй. Що доїхала, все нормально. І знаєте, і перші дні я чекав того дзвінка, і я його боявся. І коли дзвонить дружина чи дзвонить дочка, все, в мене серце в п'ятки, думаю, щось сталося. Щось сталося. Перший раз, перші рази самі виїжджають в місто, рух, транспорт, мене вже нема поруч. І знаєте, і думки, що сталося? Піднімаєш, все, я приїхала, я на місці, все добре. Все. Я думаю, що на місці цьому є люди, які мене розуміють. Коли хтось дзвонить з рідних, який до вас роками не дзвонив, у вас думка, щось сталося. Щось сталося. І вже здогади, і вже картина, вже думки побігли, і ви вже долі секунди встигаєте купу сценарію прописати, що могло статися. Чи навпаки ви комусь телефонуєте, не бере трубку. І вже у вас там все всередині переверне. Ну що сталося? Ну чому не беруть трубку? Щось сталося? Є такі? Є. Я думаю, що ви розумієте, от здогади, вони мучать. І людина підняла трубку вже нарешті в кінці дня чи на другий день. Та я забув телефон, чи телефон розрядився. Все добре, все нормально. А ви вже себе з'їли за цей день. Оці здогади. Вони вимучують. І ми читали в посланні до Тимофія, так, можуть бути різні наслідки, так, здогади. Що людина тільки не накрутить в своїй голові. Воно приводить до напружень, до конфліктів, до сварок, до скандалів, до суперечок різних, до ревнощів, до ненависті. Здогади. Вони часто бувають лукавими. Я хочу нагадати нам одну історію, яка прописана у дослідженні Писання. Ви вже, напевно, знаєте, куди я поведу вас. Це є книга Ісуса Навина, 22 розділ.
Це дуже велика історія, її треба читати от цілий розділ, і навіть ще більше. І тому я основну частину цієї історії передам на слух і тільки візьмемо кілька віршиків найбільш акцентованих. Про що йдеться? Ізраїль під проводом Мойсея виходить з єгипетської неволі. Довгих 40 років мандрувань пустинею. І вони нарешті доходять до обіцяного цього мріяного рубежа, доходять до Йордану. І там вже оця земля, яку Господь їм обіцяв, яка тече молоком і медом. 12 племен Ізраїлевих синів. І от вони мають перейти Йордан, і цю землю Господь їм там обіцяв, їм мають проводирі їхні поділити по племенах. Но деякі з цих племен, вони розжилися великими стадами. По той бік Йордану ще тут були дуже родючі там землі, хороші пасовиська. Підходить їм для їхнього скотарства, і вони говорять до своїх провідників, чи можна, щоб ми залишилися отут? Добре. 2,5 племені залишаються тут, але при умові, жінки, ваші діти, худоба вже хай залишаються тут, а чоловіки, ви мусите піти з усіма з іншим народом Божим і все ж таки допомогти посісти цю землю, яку Господь обіцяв. І коли вже народ Божий там осядеться, ви можете повернутися назад в свої домівки. Гаразд, гаразд, так і зробили. І коли вже за Йордання народ Божий посів, вже змінився провідник, так, Ісус Навин вже замість Мойсея їх водить в обіцяну землю. І от він говорить до цих людей, Рувимове плем'я, Гадове плем'я і половина Манасієвого племені, він говорить до них: все, брати, ви свою обіцянку виконали, а тепер з великими скарбами, сріблом, золотом, багато одеж, ви можете повернутися назад в свої домівки, де ви забажали собі там осісти. І от вони повертаються через Йордан і зразу в прибережжі ріки, в Йордану, зразу ж на той, по тому боці, де вже вони будуть жити, вони будують жертівник. Вони будують жертівник. 22 розділ Ісуса Навина, 11-12 вірш.
І почули Ізраїлеві сини таке. Оце збудували сини Рувимові, сини Гадові, половина Манасиного племені жертівника навпроти Ханаанського краю, при йорданських могилах на боці Ізраїлевих синів. І почули це Ізраїлеві сини, і була зібрана вся громада Ізраїлевих синів до Шило, щоб піти на них війною. Ну, що так сталося? Ми повинні розуміти. Хто читає Писання, ви розумієте. Так? Господь чітко сказав, от ви прийдете в той край, у вас буде одне місце поклоніння, яке вибере Бог, там буде стояти скинія, пізніше храм, там буде жертівник, тільки на тому єдиному жертівнику буде приносити жертва Господеві, яка буде прийнята, яка буде вподобана. Все інше буде означати бунт проти Бога, виклик Богові, і Бог за це буде гніватись і карати, і навіть винищувати народ свій, якщо народ буде йти всупереч постанов Божих. І от Ізраїль чує, щойно ми відпустили наших братів, вони ще добре не встигли перейти Йордан, вже будують жертівник. І вони вже ось ті, що лишаються на тому боці, збираються всі, написано, племена, і йдемо воювати проти своїх братів. Чому вони це зробили? Вже війська зібрані, ми читали. Вже бряцання зброї, вже. І комусь хватило ума. І вони туди відсилають делегацію. Посилають сина священника, старійшин ізраїльських, йти і розвідати, чому ви це зробили. І ці приходять до племен старійшин цього Рувимова, Гадова, Манасіна племені і кажуть: брати, що ви наробили? Чому ви збунтувались проти Господа? Нам вистачає гріхів Пеорових, ми ще від того не можемо відійти, коли Бог карав народ свій за бунт проти Бога, винищував народ. А ви пам'ятаєте, що сталося за часів Ахана, де він один згрішив, а покарання понесли многі люди. Ви хочете гнів Божий викликати на весь народ Ізраїлів? Ви спроневірились проти Бога, а Господній гнів, як запалає, він на всіх може поширитись.
Що ви наробили? Чому ви побудували жертівник і хочете порушувати Господню заповідь? А ті їм кажуть: люди милі, та що ви, та боронь Боже, та один Бог в Ізраїлі, ми поклоняємось одному Богу, ми навіть в думках не мали такого, щоб приносити жертви на тому жертівнику. Чому ж ви його зробили? А зробили ми його тому, що прийде час, повиростають наші діти, ми минемося, і ваші сини по той бік Йордану скажуть нашим синам, що немає вам частки у Господі. Тому що жертівник у нас, а ви до побачення, ви не Господні. І через те, щоб потім ваші сини, знову ж таки здогади, <laughs> що в тих здогади, що в тих здогади, щоб ваші сини не сказали нашим синам, оце ми побудували жертівник. Точно така сама копія, як стоїть там в Шило при Скинії. Щоб наші сини сказали вашим, от бачите, наші батьки знають, як поклонятися Богові. І ми теж маємо частку у Господі так само, як і ви. І кінець цієї всієї історії, 32-33 розділ, вірш. І вернувся Пінхас, син священника Елеазара, та начальники від синів Рувимових, синів Гадових з Гілеадського краю, з краю Ханаанського, до Ізраїлевих синів, і здали їм звіт. І була добра та річ в очах синів Ізраїлевих, і поблагословили Бога Ізраїлеві сини, і не сказали йти на них війною, щоб знищити край, що сини Рувимові та сини Гадові сидять у ньому. Дивіться, яка могла бути трагедія? Яка могла бути страшенна трагедія? Десятки тисяч людей, що з одного, що з другого боку, мали вигинути. По одній причині – лукаві здогади. Яка велика руйнівна сила закладена в лукавих здогадах. А рішення може бути таке просте. Підійди і поговори. Підійди і поговори. І відмінили цілу війну. Відмінили винищення цілих племен народу Божого. Було достатньо підійти і поговорити.
Є різниця між тим, що я думаю, і тим, що я здогадуюся. Але проблема в тому, що часто люди ці речі міняють. І вони те, що я здогадуюсь, приймають за те, що я знаю. І навіть не хочуть допустити думки, що, може, насправді це не так. І навіть не хочуть почути правду, тому що вона може не збігтися з їхніми здогадами. І знаєте, на жаль, скільки людей потрапили у в'язниці і далі відсиджують свої терміни за речі, яких вони ніколи не робили. Скільки сімей постраждали через цю ж причину лукаві здогади, лукаві всього лиш здогади. Поруйнували стосунки, поруйнували сім'ї. І людина може, умовно сказати, посадити когось у в'язницю своїх відносин через лукаві здогади за речі, які та людина не робила. І срок пішов. І людина сидить у в'язниці, умовно сказати, поруйнованих стосунків відносин. І не факт, що її випустять звідти навіть через 50 років. І знаєте, сьогодні це слово до обох категорій людей. Якось апостол Павло в одному з послань написав: не судіть передчасно нічого, взагалі, взагалі нічого. Ні доброго, ні поганого. Бо тому що каже Слово Господнє, що прийде час, явиться Господь, який все знає точно, що було насправді. І Він єдиний дасть достовірну оцінку всьому, що відбувалося насправді, добре чи зле. І тому Павло каже, я для себе це взяв і вам раджу. Взагалі не судіть нічого. Тому що ми помиляємося, нам властиво комусь приписувати чи добрі, чи погані речі, яких людина не робила.
І тому, дорогі мої, якщо хтось в тій категорії людей, де вас мучать здогади, лукаві здогади, зараз в цій молитві попробуйте це відпустити. Воно мучить, воно мучить. Віддайте це Господу. Або просто підійдіть до якоїсь людини і запитайте, чому ти так зробив? Чому ти так сказала? І те, що ви почуєте, воно може абсолютно відрізнятися від того, що вам накрутилося. І є друга сторона цієї проблеми. Є люди, яких звинуватили в чомусь безпідставно. Як бути, коли все-таки звинувачувальний термін, вирок <laughs> не відмінили? Як з тим жити? Жити, знаючи, Господи, Ти єдиний знаєш моє серце. А що би не говорили люди, Господь, Ти знаєш. Це боляче, це важко, це неприємно. Люди переносять інфаркти. Але що робити в такій ситуації, коли ти в числі тих людей? Господи, Ти знаєш. Я цього не робив. І Господь знає. І це найважливіше. Прийдемо в молитві до Господа, будемо молитися.